От якщо лідер опозиції Олександра Володимирівна отримає пожиттєве ув'язнення, в якій ситуації опиняються всі ті, хто, зокрема, і серед опозиції заявляв свої політичні амбіції?
Я не допускаю можливості.
Олександра Володимирівна, не змушуйте мене зупинити час.
Дозвольте, я не допускаю можливості звинувачення Юлії Тимошенко в тому, що вона не робила. Я не допускаю можливості її пожизненного, і тому ніяких змін на мапі не буде. Зміни на мапі України роблять сьогодні економічна ситуація, в яку впав в кризу народ наш, яку виживає в цю тяжку ситуацію. Вона змінює мапу, вона буде впливати на майбутні вибори президента. І для того, щоб люди не думали, що нема за що їсти, нема за що лікуватись, що нема роботи, що мажори вбивають дітей, нема відповідальності, нема права і правосуддя, вони піднімають такі справи, як по Юлії Тимошенко. Я хочу відповісти продовжити ту ситуацію, яку ви запросили пану Лутковську, я розуміючи, після того мого виступу, який був в Верховній Раді.
Хотіла отримати коментар.
Я дійсно хочу нагадати всім журналістам, що я її назвала потвора, а це переклад на російську мову означає чудовище, ані будь-яке інше. Чому я так її назвала? Це не тільки Юлія Тимошенко. Я хочу всім нагадати українцям. Єдиний інститут в Україні, державний, який має право звернутись в суд на захист прав людини. Ви розумієте, наскільки він є важливий? І тому я, як депутат, ви бачите, це тут немає Юлії Тимошенко-Луценка. Це я зверталась по зверненням, які до мене звертаються люди. Коли вбили дитину, не відкривають кримінальну справу. Коли з дитиною маму викинули з хати, коли побили чоловіка в СІЗО і він помер. І кожна відповідь була така, як тут. Я до того не маю відношення. І тому людина, яка нелегітимно обрана в Верховній Раді, людина, яка професійно непригідна, людина, яка порушує закон про корупцію, бо вона була вчителькою, стала замміністра тільки тому, що вона є сестрою дружини Лавріновича, міністра юстиції. Після того була направлена в Європу, а після того корупційно призначена уповноважена з питань захисту прав людини. Ця людина не має серця, вона не любить народ.
Я не один, пані Олександра, захоплююся вашою мужністю, якоюсь чоловічою нестримною безстрашністю. Не знаю, звідки у вас це береться, з вашим досвідом, харизмою, але не здається вам, що цього мало для тої позиції, яку ви зайняли, що, можливо, потрібно більше юридичних аргументів? В зв'язку з цим конкретне запитання. Чи не здається вам, що ахіллесова п'ята саме опозиції, захисників політичних Тимошенко, є те, що вони не працюють над юридичними аргументами, не збирають свідки, документи, не оприлюднюють, не
Прошу.
Я
ведуть дискусію?
30 секунд пройшло, прошу.
готова відповісти. Я готова відповісти. Є дуже гарний вислів. Когда право становится бесправием, сопротивление становится долгом.
В нашій країні нема права і нема судочинства. І це знають всі українці. Не дай Боже, комусь попасти в міліцію або кому попасти в суд. Може, і Юрію Кармазіну і повезло, але такого рішення я жодного не знаю. Я сама особисто багато збираю з юристами різні документи. Я знаю, як ретельно працюють всі захисники, вся команда наша. Але скажіть, а судді хто, кому давати? Якщо пані Лутковська поїхала, вона би мене запитала: Кужель, ти там була? Тебе викинули. Кармазін каже, ви просите, ви не вимагаєте. Да я там була, я залишилась на виконання своїх обов'язань, не порушивши жодної статті. Так сьогодні на нас трьох відкрита кримінальна справа, в суді вже йде її розгляд, що ми порушили, нас не дали можливість виконувати свої обов'язки згідно закону, нас викинули бандити. Це було порушення не просто депутата, ні, просто жінки, громадянки України. Я виконувала свої громадські і депутатські повноваження, і це підтвердив Кармазін. Кому свідки, до кого свідки? Бо нема суда, нема права. І тому я закликаю всіх українців, поки ми не повернемо право, вони нас всіх роздавлять.